Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій годині, як завжди. Мене звати Олексій Коваленко. Говоримо про найважливіше в Україні, Сполучених Штатах Америки та не лише. Якщо ви дивитесь нас на Ютубі чи Фейсбуці, можете у коментарях поставити свої запитання. Я ж спробую на них відповісти протягом нашого тридцятихвилинного ефіру, якщо буде така можливість та якщо я матиму відповідь. Також, будь ласка, пишіть, звідки ви нас дивитесь, це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Ми ж сьогодні будемо говорити про низку важливих тем. Ми поговоримо про а, новий пакет допомоги, який Сполучені Штати вчора оголосили для України на сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Поговоримо також про міністерську зустріч країн НАТО та які очікування для України від цієї зустрічі. А, а також поговоримо про а, нові санкційні обмеження від Сполучених Штатів на адресу Китаю, щоб обмежити можливість Китаю виробляти складні мікросхеми. Але до цього по черзі почнемо ми з нової допомоги, яка, яку Сполучені Штати оголосили вчора. Так, вчора Білий дім оголосив новий пакет допомоги Україні на суму сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів за програмою спеціальних президентських повноважень. Це сімдесят перший транш обладнання від адміністрації президента Джо Байдена, який було виділено від Пентагону від серпня дві тисячі двадцять першого року. До пакета увійшли засоби протиповітряної оборони, боєприпаси для реактивних систем і артилерії, протитанкова зброя. А, і йдеться у повідомленні Білого дому, що це озброєння, цитую, надасть Україні додаткові можливості для виконання її найбільш нагальних потреб на полі бою. Детальніше йдеться про те, що до переліку нового пакету, нового, нового пакету допомоги увійшли, на, увійшло наступне обладнання. Це йдеться про боєприпаси для систем НАСАМС, ракети «Стінгер», боєприпаси протидії дронам, боєприпаси для систем «Хаймарс», а також артилерійські боєприпаси на сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрів та інші засоби, про які йдеться у повідомленні про новий пакет допомоги на сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Ми ж перейдемо також зараз до іншої теми, бо питання допомоги обговорювалось не тільки у Вашингтоні. Зараз також обговорюється це питання на міністерській зустрічі країн НАТО. Власне, генеральний секретар НАТО Марк Рютте перед зустрічю міністрів закордонних справ Альянсу, яка відбувається сьогодні і завтра, третього-четвертого грудня, він заявив про необхідність збільшення допомоги, збільшення допомоги, яка надається Україні. У Брюсселі також відбувається окреме засідання Рада Україна НАТО за участю міністра закордонних справ України Андрія Сибіги. Напередодні зустріч, власне, генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив У вівторок, що Альянс працює зараз над будівництвом мосту до членства України. Це формулювання, нагадаю, про яке йшлось на саміті НАТО у Вашингтоні цього року. Пропоную послухати слова самого Марка Рютте напередодні міністерської зустрічі країн НАТО.
Ukraine is entering a another crucial winter, and Russia's aggression shows no sign of abating.
Україна вступає в ще одну вирішальну зиму, і агресія Росії не виявляє ознак вщухання.
Just the opposite.
Навпаки, Путін нарощує свою риторику та необачні дії.
Putin is ramping up his rhetoric and reckless actions.
Він використовує Україну як полігон для випробування експериментальних ракет і залучає північнокорейських солдатів до цієї незаконної війни.
He is using Ukraine as a testing ground for experimental weapons. Uh, and here I will quote Zelensky uh, end of February twenty twenty-two, when some countries offered him a, uh, a plane to bring him to safety in Poland.
Але нам усім треба робити більше, особливо зараз. Що більшою буде наша військова допомога Україні зараз, то сильнішою буде її позиція за столом переговорів.
And he said, I don't need a ride, I need ammunition. I would now argue that Ukraine doesn't need more ideas on what a peace process would look like.
І ми зможемо швидше покласти край російській агресії в Україні раз і назавжди.
You and I can sit together and drink a cup of coffee and we can in many ways how real with a peace process whenever that starts.
Я процитую слова Зеленського наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року, коли деякі країни запропонували йому літак, щоб доставити його в безпечне місце в Польщі, і він сказав: «Мені не потрібна поїздка, мені потрібні боєприпаси».
But I would argue, let's not have all these discussions step by step on what a peace process might look like. Make sure that Ukraine has what it needs to get to a position I condemn them unequivocally.
Давайте не проводити всі ці дискусії крок за кроком про те, як може виглядати мирний процес.
Um, I urge the government to all, to do all it can to
Переконаємося, що Україна має те, що їй потрібно, щоб мати позицію сили, коли мирні переговори почнуться, коли український уряд вирішить, що готовий це зробити.
stability, uh, and I think this is in the interest of all Georgians. Um, NATO uh, is an alliance based on democracy.
Далі ж ми можемо детальніше поговорити про зустріч, міністерську зустріч країн НАТО із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який слідкував за цією зустріччю та слідкував за очікуваннями від цієї зустрічі та приєднується до нашого прямого ефіру. Вітаю тебе, Богдане. Богдане, можеш, власне, розказати, які очікування від цієї зустрічі, чи вони не надто завищені зараз в Україні?
Ну, залежить, про кого ми говоримо. Якщо ми е, говоримо про Україну, то е, очікування і сподівання на допомогу від партнерів такі, що та допомога мала би покласти край війні. Цього не сталося досі за майже три роки. Отже, чи завищені це очікування? Важко сказати. Партнери кажуть, що ні. Партнери кажуть, що е, може Україна отримати і має отримати те, що їй необхідно, щоб протистояти агресії. Про це щойно ви чули з вуст генерального секретаря НАТО. І також про це говорив американський представник на цій зустрічі, міністр закордонних справ, держсекретар Ентоні Блінкен. Він, власне, погоджувався з тим, що заявив генсек НАТО, і, очевидно, додавав тут також вагу допомоги Сполучених Штатів Україні.
We share the
Ми поділяємо стурбованість, яку Марк Рютте висловив щодо України, щодо триваючої агресії, але це лише посилює нашу рішучість домогтися, аби Україна мала усе необхідне, щоб впоратися на полі бою, а також впоратися з атаками на її енергетичну інфраструктуру.
For Ukraine in this ongoing aggression only reinforces our determination to make sure that Ukraine has what it needs to deal with what it's facing on the battlefield, also to deal with the ongoing onslaught on its energy infrastructure, with once again Putin weaponizing winter, trying to freeze people uh, out of their homes, uh, turn out the lights.
Знов-таки, Путін використовує зиму як зброю, намагаючись заморозити людей з їхніх домівок, загасити світло. Ми не допустимо цього. Ми також твердо налаштовані і на цьому фронті.
Uh, we're not going to let that happen. We're determined on that front as well.
Богдане, і все ж таки, які заяви вже зробили, окрім, власне, цієї заяви Блінкена та заяви Рютте, яку, яку ми почули, та які заяви очікуються на цій зустрічі?
Найголовніше, про що можна говорити, це те, що представники країн НАТО наголошують на серйозності ситуації, на тому, що Росія далі намагається наступати, щоб загарбати якомога більше територій України, і також при цьому Росія також намагається зруйнувати українську енергосистему, щоб завдати якомога більшого болю українцям, очевидно, значною мірою цивільним українцям в умовах зими, що, що починається в Україні. І це найголовніше. Зустрічі міністрів закордонних справ НАТО, так само як і зустрічі міністрів оборони, це зустрічі, наради, які відбуваються регулярно. І, власне, якщо би це було колись, скажімо, якихось там років, років п'ять-десять тому, мало хто на ці події звертає увагу, звертав би увагу, але зараз, очевидно, з цією російською війною у Європі уся увага зосереджена на тому, як блок НАТО, насамперед європейці у партнерстві з, зі Сполученими Штатами та, та іншими країнами можуть дати цьому раду, як можуть захистити, відновити мир у, у Європі. Отже, про це зараз йдеться найбільше. Що стосується е, того, е, чи є якісь речі, які могли би бути нові, е, скажімо, очікування щодо, е, наприклад, членства України в НАТО, про що е, сьогодні Україна знову заявила дуже гучно е, з заявою Міністерства закордонних справ. Якщо ми вслухаємося у слова представників, офіційних посадовців, які сьогодні ми чуємо з Брюсселя, то слово «членство», на жаль, для України, яка подала заявку на вступ у найважчі місяці восени дві тисячі двадцять другого року, досі так і не лунає. Тобто запрошення ні, лунає те, що ми чули на самітах У Вільнюсі дві тисячі двадцять третього року і на саміті у Вашингтоні цього року у липні, що ти, Олексію, вже згадав. Раніше говорили про відкриті двері для України. Тепер кажуть, що будують міст для України. Але насправді, коли йдеться про конкретику, про запрошення України до Альянсу, як це було у двадцять другому, двадцять третьому році для Фінляндії та Швеції, які дуже швидко оголосили про наміри вступити до організації, їх фактично дуже швидко прийняли, хоча був тривалий процес ратифікації, затягування з боку Туреччини і Угорщини, але насправді це такий процес, якого би очевидно хотіла Україна. Український президент Володимир Зеленський назвав вступ України до НАТО першим пунктом свого плану досягнення миру, так званого плану перемоги. І Україна від цього, очевидно, не відмовляється. Далі тиснучи на союзників, на партнерів з такою думкою, що якби НАТО взяло Україну під свій фактично захист, прийнявши її, то це поклало би край сподіванням Путіна на те, що він може війною досягти своєї мети. Це поклало би край війні. Але е, серед країн НАТО е, панують радше побоювання того, що в цих умовах це означало би радше розширення війни, бо тоді інші країни е, Європи, інші країни НАТО мали би, власне, захищати Україну. І вони кажуть, що зараз, і, зокрема, про це Марк Рютте говорив сьогодні у Брюсселі, більше треба зосереджуватися на нагальних питаннях. Нагальні питання – це е, військові постачання, це постачання зброї і навчання українських військових, що є дуже важливим для України. А питання вступу вважають, що вирішувати зараз неможливо.
Так, Богдане, от, власне, ти зауважив про побоювання та про слова, які прозвучали, чи радше не прозвучали, не прозвучало слово запрошення, не прозвучало слово членства на цій зустрічі. А водночас, чи помітив ти а, спроби будування консенсусу щодо цих питань, чи побачив ти більше консенсусу на цій зустрічі стосовно питання запрошення України до НАТО?
Я би знову е, сказав, що з того, що ми чуємо у відкритому, так би мовити, просторі, е, прослухавши прес-конференції, заяви, відповіді на запитання, які сьогодні е, лунали від журналістів у Брюсселі, які стосувалися, зокрема, конкретно також і членства, членства України в НАТО, якихось ознак е, серйозних зрушень у цьому питанні ми наразі не бачимо.
Усе, зрештою, можливе, можливі а, чудеса, можливі раптові зміни, але з того, що ми чуємо, ознак зміни позиції, зміни позиції, яка полягає в тому, що насамперед Україні треба допомогти зброєю і допомогти вистояти, а потім уже вирішувати питання е, членства. Така послідовність наразі, як виглядає, ще залишається у головах лідерів НАТО.
Так, Богдане, будемо продовжити стежити за цими подіями, але хотів би ще провести деякі історичні паралелі, оскільки я знаю, що тридцять років тому ти висвітлював іншу досить історичну для України подію – це підписання Будапештського меморандуму. А ти був там на місці, ти висвітлював це, ти бачив атмосферу, яка була а, тоді. А зараз багато є розмов про мирні переговори, про підписання якихось майбутніх мирних домовленостей між а, Україною та Росією, можливо, якісь гарантії, які Захід може надати Україні. Як би ти порівняв атмосферу тридцять років тому і атмосферу зараз?
Так. Так, не, не просто розмов. Я ще раз е, зверну увагу на те, що сьогодні е, перед початком засідання у Брюсселі представників країн НАТО, е, наради міністрів закордонних справ і, зокрема, засідання Ради Україна-НАТО, Міністерство закордонних справ України випустило спеціальну заяву, в якій, нагадавши, що зараз цього місяця наближається тридцята річниця підписання так званого Будапештського меморандуму, і що те, як Росія, головна учасниця цього меморандуму, який гарантував Україні безпеку, непорушність кордонів, так само Росія підписала згодом кілька угод про дружбу з Україною, про кордони з Україною, в якій знову ж таки сам Владимир Путін підписував зобов'язання шанувати кордони. Він не раз наголошував, що Росія не мала територіальних претензій до України. Усі ці угоди порушені. Порушений е, меморандум, який був підписаний е, тоді, коли ще е, Угорщина, е, Будапешт ще не були членами НАТО, не були членами Європейського Союзу. Настрої з того часу е, змінилися, відчуття небезпеки змінилося. І також пропала, напевне, та наївність, з якою українці е, вважали, багато українців вважали, що е, Росія не хоче воювати, що росіяни війни не хочуть. Була така надія. Зараз вона розбита, і український міністр закордонних справ заявляв про це сьогодні у Брюсселі.
І
True evidence.
Це справжній доказ, це справжнє нагадування, що будь-які довгострокові рішення щодо довгострокової безпеки за рахунок безпеки України є недоречними та неприйнятними. Цей документ, цей аркуш паперу не зміг забезпечити безпеку України та трансатлантичну безпеку. Ми повинні уникати повторення таких помилок, тому, звичайно, ми будемо обговорювати з моїми партнерами концепцію миру через силу.
На мене. Так? Е, якщо зараз ще, ще ви мене чуєте, отже, е, це був, це була згадка про подію, яка зараз лунає як докір історії. Докір історії е, Україні за те, що повірила запевненням, зокрема Росії, але також не забуваємо і Сполучені Штати та Великобританії. І е, докір е, тим, докір е, тим, хто, повіривши у це, віддав ядерну зброю з території України, який не дбав за обороноздатність України на такому рівні, щоб унеможливила цю страшну війну.
Так, Богдан, дякую тобі дуже. Бо це був Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент з усіма подробицями міністерської зустрічі країн НАТО, а також історичними паралелями між часом нинішнім та часом тридцять років тому, коли підписувався Будапештський меморандум. Дякую тобі, Богдане. Ми ж будемо продовжувати напередодні зустрічі, напередодні, власне, міністерської зустрічі країн НАТО. Голос Америки мав можливість також поговорити із міністром закордонних справ однієї з країн НАТО, який якраз зараз присутній на цій міністерській зустрічі. Це міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. А, власне, поговорив Голос Америки із ним про його очікування від зустрічі та бачення майбутнього України як країни-члена в НАТО. А пропоную послухати його слова.
Of course, we have many topics. Uh, very important is that uh, we
Звичайно, є багато тем. Дуже важливо, те, що ми будемо продовжувати військову підтримку України.
support Ukraine on military level. Uh, we support Ukraine uh, uh, this winter.
Ми будемо підтримувати Україну цією зимою. Нам потрібно рухатися вперед у питанні надання надійних гарантій безпеки, і я чітко розумію, що єдиною дієвою гарантією безпеки є членство в НАТО.
Uh, we need to move uh, forward about guaranteeing giving uh, solid security guarantees and uh, I am very clear. We see the North Korean troops fighting in Europe.
Ми бачимо, як північнокорейські війська воюють у Європі.
So this is something which has changed uh, the, the core of this aggression.
Суть агресії не змінилась. Все це зараз глобально і пов'язано між собою.
So this is global already.
Ми також бачимо, що Іран уже двічі завдавав ракетних ударів по Ізраїлю з власної території, і за це нічого не сталося.
Everything is linked up between each other. Uh, we see as well that Iran has launched uh, already twice the rocket attacks against uh, Israel from their own territories.
Ми бачимо, що Китай підтримує різні країни. Тож я думаю, що ми знаходимося у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, якраз перед Мюнхенською зустріччю, коли один прем'єр-міністр з Європи повернувся додому з папером і сказав, що приніс мир.
Nothing uh, happened with that. Uh, we see that China is supporting different countries. Uh, we can discuss uh, on what level, but it's still there. So I think that we are in the year of nineteen thirty-eight, uh, just before the Munich uh, meeting, when uh, one uh, prime minister from Europe uh, went back home with a, with a paper and said, I brought peace.
Тож я хочу сказати, що Путін не змінив цілей. Путін не зацікавлений у мирі. Путіна не цікавить якась частина України. Насправді мета – знищити Україну, як народ, як країну.
So what I want to say that uh, Putin's plan Has been public already over ten years to restore uh, the, the Soviet Empire in the world.
Путін не зупиниться вже більше десяти років в силі план Путіна щодо відновлення Радянської імперії.
So Putin will remain, Russia will remain a threat for everybody.
Тому і Путін, і Росія залишаться загрозою для всіх.
The most efficient and most uh, practical way now to protect our lifestyle and uh, in the world to support Ukraine, but also into our because we are the neighbor.
Найефективніший і найпрактичніший спосіб зараз захистити наш спосіб життя та демократію у світі – це підтримати Україну та інвестувати значні кошти в нашу оборону, оскільки Росія – сусідка Естонії.
Друзі, перед тим, як ми перейдемо до іншої теми, хочу зачитати, звідки нас сьогодні дивитесь. Дивляться нас сьогодні із Дрогобича, Дружківки, Донецька, Черкас, Уманя, окупованого Луганську. Дивляться нас, вітає Дніпро і вітають інші також міста, звідки нас сьогодні дивляться наші глядачі на соцмережах у прямому ефірі. Перейдемо зараз до іншої теми, яка не менш важлива, така є також впливовою на події в Україні, на війну в Україні. Це нові санкції, які Сполучені Штати ввели проти Китаю з метою обмежити здатність Китаю виробляти складні мікрочіпи, які можуть бути застосовані, зрештою, для вироблення сучасної зброї, для військових технологій і штучного інтелекту. Власне, відповідне рішення оприлюднив, оприлюднив уряд Сполучених Штатів вчора, оприлюднив Міністерство торгівлі Сполучених Штатів другого грудня. До санкційного переліку увійшло сто сорок китайських компаній, які включають і фабрики для виробництва мікрочіпів, це також і інвестиційні компанії, що фінансують модернізацію війська Китаю. Власне, про подробиці цього рішення можемо почути від моєї колеги Оксани Бедратенко, яка зараз на прямому ефірі готова нам розказати про всю суть цих нових санкцій. Вітаю тебе, Оксана.
Вітаю, Олексію.
Оксана, власне, як ми говорили, Сполучені Штати вчора ввели нові санкції, які називають досить суттєвими санкціями проти Китаю. В уряді заявляють про безпрецедентний масштаб цих санкцій. А про що саме йдеться у цих санкціях? Можеш трошки детальніше розповісти?
Так, Олексію, вчора Міністерство торгівлі США ввело масштабний пакет санкцій, який спрямований саме на те, щоб обмежити здатність Китаю виробляти власні мікрочипи і таким чином модернізувати своє військо. До переліку увійшли сто сорок компаній, це фабрики з виробництва мікрочипів, це компанії, які інвестують в модернізацію китайського війська. Обмежено експорт двадцяти чотирьох видів обладнання виробничого, трьох видів програмного забезпечення. Міністерка торгівлі США Джина Раймондо назвала ці санкції кульмінацією політики президента США Джо Байдена щодо стримування Китаю і щодо захисту національних інтересів США у цій сфері. Давайте послухаємо цитату із заяви Джини Раймондо для преси.
Це найпотужніші обмеження, які коли-небудь вводили США, щоб не дозволити Китаю виробляти найсучасніші чіпи для модернізації свого війська.
Варто підкреслити, що йдеться саме про е, мікрочипи, які е, є дуже складними і е, які можуть використовуватися у війську, наприклад, для того, щоб швидко реагувати на зміну ситуації на полі бою. Е, це технології з розпізнавання обличчя, з розпізнавання голосу. Е, також обмежено поставки компонентів для широкосмугового, для широкомасштабної пам'яті, для того, щоб які забезпечують роботу цих мікрочипів. Ось як описали ці санкції в заяві Міністерства торгівлі США. Давайте послухаємо.
Сучасні моделі штучного інтелекту можуть застосовуватись для сценаріїв швидкого реагування на полі бою, зниження бар'єра для розробки кіберзброї, хімічної, біологічної чи ядерної зброї, застосування технологій розпізнавання голосу та обличчя, аби проводити репресії та наглядати за національними меншинами чи політичними дисидентами.
Оксана, якщо говорити більше, що ці санкції означають, чи означають, чи можуть ці санкції означати нову торгову війну між Сполученими Штатами та Китаєм?
Олексію, Китай вже відреагував достатньо різко на ці санкції. Там Міністерство закордонних справ Китаю повторило звинувачення проти США в тому, що США буцімто зловживають санкційними повноваженнями проти економіки. Також у вівторок уряд Китаю оголосив, що вводить заборону на експорт металів, які можуть використовуватися в високотехнологічних галузях. Це такі сировинні матеріали, як галій, германій та інші. Також варто відзначити, що ці кроки президент США Джо, Бай... Джо Байден ввів в останні тижні свого президентства. Однак оглядачі очікують, що ці заходи залишаться в силі і під час президентства Дональда Трампа. Адже Трамп відомий тим, що декларує стримування Китаю, декларує достатньо жорстку політику щодо Китаю, і його номінований номінант на посаду радника з нацбезпеки США Майк Волц також відомий тим, що дотримується достатньо жорсткої позиції щодо Китаю. Однак ринки відреагували достатньо стримано. Акції виробників чипів навіть після цих заходів показали певне зростання. І тут ми бачимо, що оглядачі критикують ці санкції, подібно до того, як критикували санкції проти Росії, що буцімто ці санкції проти Китаю не є всеохоплюючими. Так, Wall Street Journal написав, що санкції в основному обмежують можливості Huawei. Huawei – це провідний китайський виробник мікрочіпів, однак в Китаї є і інші виробники мікрочіпів, які будуть значно менше страждати від цих обмежень. Вашингтон Пост своєю чергою сказав, що те, що перемовини щодо санкцій тривали декілька місяців, обмежило їхню ефективність, тому що Китай вже зміг накопичити достатню кількість цих складних американських мікрочіпів. Але ці перемовини були потрібні для того, щоб узгодити з Японією, Нідерландами, з іншими країнами-виробниками мікрочіпів ці санкції, щоб не дозволити Китаю просто взяти і обійти санкційну політику США. Голос Америки поспілкувався з американським експертом Стівеном Езелом з Фундації інформаційних технологій Езель. Переконаний, що ці санкції болюче вдарять по можливості Китаю виробляти мікрочіпи, адже означатиме, що Китай мусить інвестувати значні кошти у внутрішнє виробництво повного циклу всіх компонентів, всього необхідного для того, щоб виробляти ці мікрочипи.
Є якийсь а, прямий зв'язок між а, можливою підтримкою Китаєм а, а, Росії та цими санкціями, які, власне, Сполучені Штати ввели проти а, Китаю, зокрема і щодо мікрочіпів, які можуть стосуватись виробництва а, сучасної зброї?
Ми знаємо з досліджень неурядових організацій, що в зброю, яку знаходять на полі бою в Україні, в російській зброї виявляють іноземні, зокрема американські мікрочіпи, і що Китай є одним з основних постачальників цих мікрочіпів або безпосередньо, або через когось. Звичайно, Китай не, не визнає, що такі поставки відбуваються. Однак, які саме категорії мікрочіпів будуть задіяні тут, і які саме з них потрапили під ці санкції, це потрібно ще дослідити з експертами. Я з ними зв'язуюсь, сподіваюся, що незабаром вже буде експер-, будуть експертні оцінки.
Оксано, і ти також нагадала про те, що, можливо, ці а, санкції, вони а, залишаться в силі, а, можливо, навіть буде якесь поглиблення подібних санкційних а, режимів після інавгурації новообраного президента Дональда Трампа. А, а, ми пам'ятаємо, що Дональд Трамп робив досить жорсткі заяви а, щодо експортного контролю, зокрема щодо Китаю. А, от можеш більше розказати про його очікувану політику стосовно, стосовно Китаю та стосовно економічного співробітництва із Китаєм?
Так, Олексій, ми пам'ятаємо з першого строку президентства Дональда Трампа, що він ввів високі мита на імпорт з Китаю. І ми знаємо, що ці мита насправді залишив у силі і Джо Байден. Тобто тут питання стримування Китаю, воно проходить такою наскрізною ниткою через всі адміністрації. Тепер ми бачимо, що Байден ввів нові санкції. Це третій пакет Саме обмежень щодо поставок мікрочипів, але він вважається наймасштабнішим і вважається кульмінацією, як сказали в уряді США, що це кульмінація кроків Байдена що в цій сфері. Тому, в принципі, можемо побачити таку послідовність, і тому оглядачі кажуть, що фактично це може залишитися і за Дональда Трампа. Трамп обіцяв нові заходи із стримування Китаю. Інші кажуть, що, в принципі, є бізнес-інтереси. Звичайно, Китай – друга економіка світу, є американські бізнес-інтереси і в Китаї, які можуть достатньо просувати, достатньо потужно просувати свої інтереси в торгівлі з Китаєм.
Так. Так, Оксана, дякую тобі дуже з усіма подробицями про нові санкції Сполучених Штатів, які були введені проти Китаю, проти виробництва мікрочіпів, була Оксана Бедратенко. Ми ж будемо на цьому прощатись. Дякую вам, що були з нами. Дякую, що стежите. Підключайтесь до наших брифінгів, щоденних брифінгів «Голосу Америки» українською з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій годині, як завжди. Дякую вам за вашу довіру. Побачимось у прямому ефірі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування.